Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю про в'язанечко. Але сьогодні <laughs> знову про дива. Я не знаю, що це за рік такий і чим я це все заслужила, але до мене знову приїхала посилка. Голова обертом, щоки палають, тому що я її просто ледве дотірбила додому. <laughs> Ледве, повірте мені. На пошті не виявилося скотчу, щоб зробити ручку. В мене не виявилося пакета необхідного розміру, і в жодному магазині в селі не виявилось таких пакетів, тому що це треба кубінський мішок, хто в темі, той знає. Отже, є в мене посилка від Галинки. Не знаю. Я зараз переключу камеру, покажу вам загальний вигляд ящика, а тоді буду розпаковувати, а потім вам зніму, що ж там є, тому що це просто щось нереальне, дівчата. Я просто не можу вам сказати. Зараз покажу. Ось і він. Ось такий от. Галинка хотіла написати мені пару слів, а написала мені п'ятитомник <laughs> по 500 листів кожен. Так нечесно, Галинко, ми домовлялися про кілька слів в листі, а ти нагаратала 5 томів. <laughs> Це дуже, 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 дуже ти капець як записалася. <laughs> Отже, я зараз буду це все розпаковувати. Галинка дбайливо запакувала кожен подаруночок окремо. Тут є, на мою думку, лист. Я розпакую зараз, подивлюся, <laughs> прийду, вернусь в тіло і щось вам <laughs> тіло розкаже. Бо поки що я вийшла з чату. Це щось неймовірне. Дівчата, ящик огроменний, просто огроменний. Все, я буду відкривати, не терпиться. І зараз, ні, не зараз, <laughs> колись підключуся, <laughs> тому що зараз це трошки психоз злапав, не ображайтеся.
Так, я повернулася і буду вам показувати, що ж в мене тепер є. Не питайте, що то буде, кому то буде, бо я взагалі навіть близько не знаю, бо я ніколи в житті собі не планувала такого.
Отже, ось така упаковочка YarnArt Scarlett. Це поліестерова стрічка. 6 моточків, не знаю, по скільки грамчиків, по 90 грамчиків, 165 метрів ось цих 90 грамах. Ось, не знаю, на що це вистачить, ну, взагалі не знаю, тому що немає досвіду такого, щоб оцінити, на що це може вистачити. Життя покаже, що це буде, коли це буде, кому це буде і на що цього вистачить. Отже, ось така от стрічка. Візьму один. Далі в мене є 6 ось таких бубликів. Зараз вже вечір, сонце з моєї сторони, але іншої змоги знімати <laughs> я не буду. Боже, в голові каша, не можу знайти слів. Ось таких 6 бубликів в мене є. Я не знаю, що це. Я потім буду до Галинки писати, питати, що це тут. Одна ниточка люрексу тонесенька і 1, 2, 3, 4, 5 ниточок чогось. Схоже на напівшерсть, але я не буду, ну, не мастак я в розбиранні в пряжах, не мастак абсолютно. Тому ось таких 6 бубликів, я думаю, їх на хороший джемпер буде достатньо, тому що я дівчинка геть не маленька, XXXX+, <laughs> L. Тому думаю, що буде цілком достатньо. Ось такі, це колір дуже гарний, молоко з кавою. Я не скажу, що кава з молоком, а от молоко з кавою. Ось таких 6 бубличків в мене є. Далі знов стрічка, а може ланцюжок скоріше навіть. Ось така ниточка. Щось схоже до віскози з, може з чимось, може ні без чого. Я не знаю, я не розуміюся на нитках зовсім ніяким чином. Я не можу сказати. Це щось дуже цікаве, ось такий ланцюжок. Не знаю, буду питатися Галинки, бо не знаю. Це такого плану у мене є кілька різних кольорів. Є два бублики чорних, вони важкі, я навіть не знаю, скільки тут є, ну, важкі, конкретно важкі. Один бублик ось такий меланжевий, це блакитний пух і срібна така сама ланцюжок чи стрічка, не знаю, як вам сказати. І є просто срібна, ось така срібляста. Тобто це я бачу, що це одна нитка, я розумію, що це все один артикул, тільки я не знаю, що це абсолютно <laughs> навіть близько. Ну, я думаю, що скоро знатиму. Так. <clears throat> Далі в нас знову стрічка, вона поблискує, вона, я щось не можу сказати на сонці такому яскравому, який це колір. Схожий на білий, напевно, хоча віддає трішки якимось лавандовим, чесне слово, порівняно з білою стрічкою. Ось таких два величезних пухляша. То ще ж Галинка мотала і качала собі біцепси. Ось вони з Ліною мають таку фізкультуру, мотати бобінки. Це просто щось фантастичне. Дівчата, не маю цей, я не знаю, в голові каша, не можу вам нічого сказати. Це теж ланцюжок. Ось такий, схожий на що? Схожий, може, на віскозу. Може, схожий на віскозу, але це все <laughs> не точно. Так, далі. Далі в мене ось такий люрекс. Це, напевно, люрекс на поліаміді чи щось типу того, я не знаю. Це теж ланцюжок, дівчат, ви не повірите. Це теж ланцюжок, десь в нього був кінчик, я бачила і загубила. Ну, це насправді опасно це все шукати, тому що я думаю, воно буде сипатися конкретно. Це ось така стрічка зеленого кольору. Може, скоріше ланцюжок, не стрічка, звичайно ж, з вплетеним люрексом. Ось. Тобто люрекс тут вже заважати в'язати, мабуть, не буде. Не знаю, чи це можна в'язати як основною ниткою, чи це додається до якоїсь пушинки, чи... Не знаю. Не знаю, мене Галинка все навчить, тепер буде мати заглобу, навчити Оксану в'язати тим, що вона їй вислала. <laughs> Ну, сама собі взяла на душу такий гріх, як Оксана. А що зробиш? Все, вже назад не повернеш.
Так, дівчаточка, далі в мене вівчарі, етнокотон, це льон і бавовна. 1200 метрів, 200 грамах, 600 метрів в 100 грамах. Тоненька ниточка, чула про неї чудові відгуки, тому буду пробувати. Ще не знаю що, хочу дещо, але не знаю, чи я... Ну, життя довге, колись та й втну. Тому що побачила цей етнокотон і зразу подумала про Галинчину чорну спідницю, яку вона собі зв'язала узором фіранка. Ось, я би була не проти. Так, ось таких два величезних мотки по 200 грам, це багато, 400 грам. Ну, Галинка в нас дівчинка значно менша від мене, тобто мені ще одного такого мотка треба гарантовано на спідницю, але може це буде довжина міді, не знаю. Ось така краса. Далі. Далі, Містер Ікс. Ось така пряжа. Це теж стрічка. Один залишу. Матюкатися не буду, тому що, як би я це не прочитала, виходить мені матюк. Я не знаю, як так виходить. Фірма Картопу. От, я, бачите, як знаю. Все решта я не бачу за рахунок свого чудового зору. Партія, номер телефону, дзвонити не буду, немає грошей на рахунку. Далі 50 грам, 100% акрил, 120 метрів. Ось така штукенція, стрічечка, дуже ніжна і приємна і гладка. Ось, але не знаю, ми не знайшли такого артикулу, в Google сказав, іди геть, бандитка. Тому ми не знайшли, що, ну, картопу, все, що ми знаємо, стрічка. Що з цього може бути, я теж <laughs> не орієнтуюся. Колись я собі з такої стрічки, я вам зараз навіть покажу, зв'язала собі спідницю і топ на весілля. І весілля було в жовтні, а може навіть і на початку листопада. І це був бомбастичний костюм, зв'язаний гачком 16 років назад. Ну, я тоді була худенька і в'язати було швидко, тепер дуже довго, то я собі не в'яжу, я ж дітям, вони в мене худенькі. Ось, щось буде, я думаю, щось часом придумається. Далі. 4 ось таких мега-бублики, мега величезних. Ось такі, вони теж на сонечку поблискують. Тут в мене на сонечку все поблискує. Це ось такі букляшики. Поняття не маю, що це таке. Ну, це пряжа. Це пряжа, яка поблискує. Ну, теж схоже щось з віскозою, ви знаєте, я не знаю, ну, не мастак, не в'язала ще з цих всіх речей, тому не можу сказати, що це. Отак я собі надивилася ютубу в дівчат і так собі придумую, знаєте, сама собі придумую, що це за пряжа. <laughs> Геніально, правда? Ну і що зробиш, така я геніальна. 4 ось таких величезних бублика, дуже великих. Ось, тому це, я думаю, що це теж буде не дітям, <laughs> матусі. І ще два пухляша. Це нереально красивого кольору нитка. Ну, звичайно ж, на сонці я зовсім нічого не можу вам показати. Колір, звідки би я не заступила, кольору видно не буде. Це дуже гарний колір, це темна така гірчиця, палена, не яскрава, а така палена темна гірчиця. Дуже класний колір. Ниточка товстенька, схожа на 332 метри в 100 грамах. <laughs> А там Галинка мені розкаже, що це, тому що я не знаю. От цікаво, скільки тут метрів. Далі. Далі ось такі бублики. Це ж скільки треба було стрічки накупляти, Галинко? <laughs> Неймовірна людина, просто я в шоці. Ось таких три красунчика. Ну, звичайно, що я не знаю, що це. Звичайно ж, колір це схожий на джинс з білими такими крапушками. Тому, Галиночко, чекаю тебе у своїх соцмережах <laughs> з великим ще одним листом, вже електронним, будь ласка, в якому ти мені розкажеш, що це за краса, тому що я не знаю. Метраж великий, може навіть і 900 1200 метрів, десь так, тому, а може і більше, може і 1332, не знаю. Буду знати, розкажу.
Так, далі ось така краса в мене є. Колір теж дуже-дуже красивий. Тут вже, знаєте, пінка на капучино. Дуже гарний колір. Дуже гарний колір. Ниточка тонесенька, 1500, я думаю, метрів в 100 грамах. Що це, я поняття не маю. Ну, відчувається, що є пропитка, звичайно ж, тому що бобінна ниточка. Але отуто дуже ніжнесенько, дуже ніжнесенько. Не знаю, будемо бачити, якийсь пушистик, значить є якась вовна, значить щось буде тепленьке і буде гріти. Ось така бобіночка є. Далі 4 ось таких красення. Ну, блін, ну не видно нічого, але вибачайте, я просто не буду мати більше часу це все зняти, просто я маємо те, що маємо. Ярнарт Котонелла. Зараз я вам розкажу. Колір 332, 100 грам, 750 метрів, 55 <clears throat> бавовна, 45 акрил. Ось така котонела секційна, 4 мотка, це по любасу, якщо в одну ниточку. По любасу виходить щось для пишної краси. Ви знаєте, хто у нас пишна краса, звісно ж. Так, далі ось такий яскравий рижик, це, я не знаю, це морква така, молоденька морквочка. Це пушинка, значить, це якась ангорочка, щось таке. Щось таке, як ангорочка. На білому шнурі така дуже-дуже гарна пушинка. Може, ну, на кіт мохер, може і кіт мохер, Бог його знає, є такий великий знаток, да? Ну так, біла поліамідна, мені здається, основа і пушинка саме оранжевого кольору. Ось, морквяного такого. Ось така пушиночка. Дальше. Дальше ось такі моточки. Зараз я вам розкажу, хто це. Це Alize Bamboo Fine. Ось така. Настільки ніжна і приємна, ну, наскільки дівчата розказували, що о, ніжна, приємна, тікуча, летюча, спадаюча. Да, це все правда. Це все правда, це просто бомба, яке воно ніжнесеньке і м'ягесеньке. Дуже круте. В 100 грамах тут теж багатько метрів, то пишна пані теж будуть довольна. 440 метрів. Це теж цілком достатньо для пишної пані. Дуже класно. У мене їх є 5 мотків, і це 500 грамів, і <clears throat> це дуже-дуже дуже гарний запас. Так, далі цікавинка ось така. Їх тут теж багатько. Залишаю один і розказую. Так, Winter Time Yarnart з, зараз я вам скажу, з фурнітурою. Winter Time 50 грам, 125 метрів, 45 вовна, 45 акрил і 10 фурнітура. Фурнітура у вигляді дерев'яних бусин і ось таких листочків. Ось таких. Що це і з чим його їсти, я не знаю. Вперше я це побачила у Вікторії на каналі, коли вона показувала посилочку від Галинки. Тепер прилетіло і до мене, тому добряче з цим треба буде подумати. Що це і як це. Це щось тепленьке. Так, якщо ви думаєте, що це все, то ви помиляєтеся. Далі набір ось такий от швейний. Далі я бачу, що мені пора звільнятися з роботи і сідати, шити, вишивати, в'язати і використовувати все те, що надарували, тому що мені це якраз на ціле життя вистачить. Багато замочків, багато замочків, користуюся, часом бувають і канали дітям, і всяке буває, тому користуюся. Ось. І тут багато-багато різноманітних резинок. Товстіших, тонших, біленьких, чорненьких, різноманітних абсолютно. І різачок. Різачок металевий, такий, що дуже гарно, але небезпечний, тому гарнесенько замотаний. Гарно ріже ниточки. Ось такі справи.
Далі. Знову швейна фурнітура і гудзики. Ну, ми з Галинкою знаємо толк в гудзиках, тому гудзиків багато, ниточок різнокольорових багато, всякого добра і краси дуже-дуже багато. Так, далі. Карпатський чай. Галинко, дякую. Посмакуємо. <laughs> Далі. Далі історія. Вчора ложила сина спати і дивилася Вікусі Юркян відео. Хто не бачив, подивіться. Це були в'язані мантри, де вона вишивала сину сорочку. І так мене нахлинули почуття, я вам не вмію розказати, тому що в мене вишивала сестричка. Я ніколи не вишивала, я вишивала в глибокому дитинстві метеликів і все. Це все, що я пам'ятаю, і кораблики. В принципі, це було 30 років назад, тому я можу сказати, що я абсолютно не вмію вишивати. І таке сяке. Є в мене заготовочка на сорочку для дівчинки. Вона вже викроєна, все, нитки є, схема є. Сестричка мала вишивати для моєї донечки. Моя донечка була її похресницею, мала вишивати сорочку. Дуже вона хотіла цю сорочку вишити, вона сама вибирала схему, все. Ось, але не встигла, на жаль, померла раніше, ніж вишила. І та сорочка лежить, та викрійка, і мама каже, може викинути, на що буде лежати, плюшкіни, ляля та поля. Я не хочу, я хочу, щоб та сорочка була вишита, але ж, ну, час, це по-перше, вміння, це по-друге, дуже багато стопів. Ось. По-друге, та викрійка вже, мабуть, на обох донечок буде замала. Але ж воно мучить, та й пишу Віці, що я би теж хотіла ту сорочку вишити, щоб вона була як пам'ять. Хоча сестричка багато чого вишила, і в мене пам'яті багато є про неї, але ось так от чогось мені захотілося вишити. І, ну, ми там, Віка мені написала, що треба вишивати, вчитися ніколи не пізно. І тут приходить посилочка, а в посилочці що ви думаєте? Я вам покажу. Ось така краса. Це заготовка на вишивану сорочку. Десь була схемка. Це я вам показую рукавчик, два рукавчика і на горловинці така сама штукенція. Ось така заготовочка для вишитої сорочки. Це вишивається бісером. З бісером взагалі справи не мала, хіба як по полуничках кісточки вишити. Тому я сказати, що я шокована, я нічого не сказати. І ще одна. Я вже не виймала її з пакування. Ось така. Вона теж має вишитися бісером. Ось така краса. Нічого не знаю про бісер і про вишивання ним. Мабуть, прийдеться знайомитися, <laughs> тому що не будеш це лежати, правильно? Вишита сорочка у мене є. Сама така проста і елементарна, вона машинна вишивка, проста, проста, проста. Це вже щось абсолютно жіночне і красиве, тому треба вишивати. Правда, не знаю, на який розмір це взагалі можна вирізати, не орієнтуюся по цьому. Ну, як буде не мені, то буде моїм дівчаткам, тому нічого не пропаде, в нас безвідходне виробництво. Ось такі дива, ось такі чудеса, люба моя Галиночко, я тобі безмежно дякую мільйон разів. Ти вже переборщила, звісно, з подарком, я чесно, це дуже-дуже гіпер величезний подарок. Я кажу, на все життя просто вистачить цих ниточок, щоб в'язати. Я дякую, дякую, дякую мільйон, мільярд разів. Я не знаю більше, що сказати, мозги витікли тоді, коли я читала листа, а якось так, просто дякую. Величезне, величезне, превеличезне дякую, таке велике, як я. <laughs> Нехай, звичайно, що нехай повернеться сторицею тобі, твоїм діткам, твоїм рідним, щоб все завжди їм ось так от давалося, як дався мені цей подарунок, просто, просто впав, перелетів з Франківська сюди. <laughs> Ой, Галиночко, дякую тобі, хороша моя, дякую тобі. Ти завжди підтримуєш, ти завжди порадиш, підкажеш, напишеш от в такий момент, коли я точно знаю, що мені потрібна якась підтримка, ти завжди напишеш, ти маєш чуйку. І цей подарок — це щось мега велике і нереально красиве. Я тобі дуже дякую. Ось, нехай все в тебе буде якнайкраще, просто якнайкраще. Як тільки може бути найкраще, то так нехай буде в тебе. Ось, нехай не болять тебе твої ручки натруджені, і нехай все-все-все вдається, і нехай все буде добре. Я тобі мільйон раз дякую, просто мега величезне людське дякую. Так, ось так, не, ну все, в голові каша, і я просто чую, що я несу бред сумасшедшої, так що <laughs> краще я просто скажу дякую і йду собі, залажу свій ящичок і буду там жила. Так що такі в мене справи. Що сказати? Вірте в чудеса? Вірте, звичайно ж вірте, тому що я завжди в них вірила і вірю, а вони ще й зі мною трапляються, ви розумієте? І від того серце вистрибує, вік вже не той, щоб так хвилюватися, тому йду пити валер'янку і тішитися своїми прелістями. Тут все почалося з маленького, ви розумієте, все почалося з Оленки, потім Ніна, потім Лена, і тепер Галинка, і Лена знов хоче вислати посилку, а я тут вже просто мега багато всього, і я не знаю, як це все маю пережити. Якось переживу, я сподіваюся. <laughs> Діти мене мої тримають в руках, щоб я не вистрибнула кудись знов. <laughs> Так що я вам, дівчатка, дуже дякую, Галинко, тобі безмежно дякую, Карпатська, ти наша дівчинка. Я не показала самого головнішого і самого важливішого в цьому подарунку, я зараз покажу. Це ось така от краса. Це шкарпеточки, які в'язала Галинка. Ось такі надзвичайні пушистики, звичайно ж, всі хвалять і всі хочуть галинчиних пушиночок. Це такі весільні, біленькі, бачите? Буду мати в постільку, в чому ходити, в білих шкарпеточках. Мерзну ноги страшне, не вмію вам розказати як. А зв'язати собі ручки не доходять. Коли зв'язала собі одні 2 роки назад, от ними і тішуся 2 роки. Тепер буду мати дві пари. Отже, це саме дорожче і саме прекрасніше, що може бути, це зв'язала Галинка. Тому це так, це дуже важливо. Навіть шкода буде надівати. <laughs> Повішати в рамочку і дивитися з постільки з зимними ногами на гарні шкарпеточки. Дякую тобі, хороша моя. Нехай Бог береже, нехай все буде якнайкраще в твоєму житті, в твоїх рідних, в твоїх діточок. Нехай все буде просто якнайкраще. Дякую тобі. Ми зустрінемося коли-небудь. <laughs> Мали би зустрітися ще в п'ятницю. Якось та й зустрінемося. Все, дякую за перегляди. До зустрічі в майбутньому.